Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Потенційним канцлером Німеччини, найбільшої європейської економіки, яка сьогодні проживає дуже непрості часи, є Фрідріх Мерц. Це лідер блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес, який за опитуваннями має найбільші шанси перемогти на позачергових виборах в Німеччині, які відбудуться вже двадцять третього лютого. Він є юристом за освітою, вперше став депутатом від Європарламенту, від Ха Де Ес ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році далекому. А в дев'яносто четвертому року він став депутатом Бундестагу. Німецька преса припускає, що Мерц є дуже забезпеченою людиною, оскільки він був радником і членом правління низки великих компаній. Він, до речі, сам відносить себе до середнього класу і часто літає на роботу на власному двохмоторному літаку. Він пілот-любитель. Звісно, що його дуже багата преса критикує, да, тобто намагається це подати, ну, дивіться, значить, не, не з народу кандидат. Да? Но Мерц відповідає критикам, що його літак споживає менше палива, ніж автомобілі урядовців. І я особисто думаю, що ну, це значно краще, коли людина чесно, порядно заробляє свої гроші в бізнесі, ніж коли, так як Ангела Меркель, знаєте, ходить з тележкою там в якомусь магазині, і всі її фоткають. Боже, як вона виглядає, Боже, ви подивіться, вона сама пішла в магазин. Як, як все це круто, да? А при цьому вона цілу величезну економіку і Європу кладе до ніг Путіну, роблячи заручником газового проекту Росії, та і, і не тільки. Я записував про відео про Ангелу Меркель. Так от Мерц, по суті, залишив політику через те, що він не мав перспективи обійти Ангелу Меркель, вона його посунула на задній план, і він на доволі тривалий час вийшов з політики, повернувся в бізнес, в професійну діяльність, але в дві тисячі вісімнадцятому році, коли Ангела Меркель оголосила про намір піти в відставку з посади лідера партії, шістдесятидвохрічний Мерц вирішив повернутися і знову претендувати на роль канцлера. Ну і от тепер він має найбільші шанси. Журналісти з Economist поспілкувалися з Фрідріхом Мерцем в його розкішному гольф-курорті в Штромберзі, маленькому містечку в Рейнланді. Лише два тижні тому навколо лідера цього консервативного християнсько-демократичного союзу Ха Де Ес розгорівся політичний скандал, тому що він скористався підтримкою крайніх правих з альтернативи для Німеччини, щоб провести через парламент таку не обов'язково навіть до виконання резолюцію, яка закликала до посилення контролю над міграцією. А ми з вами знаємо, що ця альтернатива для Німеччини, да, тобто це такі крайні праві, проросійські значною мірою, і їх підтримує відкрита Ілон Маск. Так от реакція суспільства була миттєвою. Сотні тисяч протестувальників вийшли на вулиці. Та схоже, що це не похитнуло Мерца, який прагне стати наступним канцлером Німеччини після виборів двадцять третього лютого. На його думку, вирішення проблем міграції та економічного застою Німеччини є ключовими не лише для майбутнього країни, а й для недопущення оцієї альтернативи для Німеччини до влади. Яка комбінація, яка багатоходовка, да? Тобто це як щеплення зробити, щоб не захворіти. Да? Тобто ти трішечки спочатку йдеш на якусь там абсолютно точкову таку поверхневу колаборацію, щоб навпаки забрати електорат у цих крайніх правих на виборах. Дуже розумний політичний хід. Досвідчений політик з підходом бізнесмена. Фрідріх Мерц, високого зросту, худорлявий чоловік з прямолінійним стилем спілкування, який дуже різко контрастує з його більш дипломатичними попередниками, такими як Ангела Меркель чи Герхард Шрьодер. Попри свій шістдесятидев'ятирічний вік, він виступає на мітингах дуже енергійно і впевнено. Ну, хоча, що таке шістдесят дев'ять років на фоні там того ж Дональда Трампа, якому вже там за сімдесят вісім. Та? От політична витривалість Мерца починає приносити свої плоди. Опитування вже показують, що скандал з альтернативою для Німеччини не завдає значної шкоди рейтингу ха де ес та його баварської сестринської партії Християнська соціальний союз ха ес ес. Якщо ці партії отримують переконливу перемогу, то Мерц матиме перший шанс сформувати коаліцію, якщо знайде партнера по уряду. Мерц доволі прямолінійний в своїх оцінках і висловлюваннях, він не підбирає слів, коли говорить про стан німецької економіки. Ну і ми з вами його любимо за те, що він виступає за передачу Україні далекобійної зброї. Поки європейські лідери побоюються, що Євросоюз відстає від США і Китаю в сферах штучного інтелекту, високих технологій, Мерц вважає, що Німеччина не має вибору, потрібні кардинальні зміни. Німецька бізнес-модель більше не працює, заявив він. Його перший крок – це війна проти бюрократії, як в Берліні, так і в Брюсселі. Він перераховує низку законодавчих норм, які планує скасувати. Зокрема, це суворі вимоги щодо корпоративної відповідальності, які викликають незадоволення у німецьких підприємців. Другий пріоритет – різке скорочення соціальних виплат. Ми маємо спрямовувати державні витрати на ринок праці, пояснює Мерц, а не платити людям, які не хочуть працювати. Щодо енергетичної політики, ще один з головних болів німецького бізнесу. Мерц заявляє, ми маємо збудувати щонайменше п'ятдесят нових газових електростанцій. Хоча він виключає швидке повернення до російського газу, він цілком відкритий до укладення довгострокових контрактів на імпорт дорогого американського скрапленого природного газу. Також він натякає на можливість повернення до використання ядерної енергії, що довгий час залишалось табу в німецькій політиці. Як же профінансувати ці сміливі, масштабні, кардинальні реформи? Економічні плани Мерца ґрунтуються на відновленні економічного зростання, а це непросте завдання, враховуючи, що Німеччина вже два роки перебуває в стані рецесії.
Коли його запитують, звідки взяти кошти на реалізацію цих ініціатив, він натякає на можливі перерозподіли в рамках величезного федерального бюджету. У них бюджет чотириста шістдесят мільярдів євро, да, тобто це десь чотириста сімдесят п'ять мільярдів доларів. Проте економісти попереджають, що обсяги державних інвестицій, необхідних Німеччині, набагато перевищують наявні ресурси. Це піднімає таке делікатне питання про боргове гальмо, я вам розповідав. Да? Це конституційне обмеження дефіциту федерального бюджету на рівні нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка В В П. Тобто німці дуже економні, вони собі самі поставили жорстке самообмеження жити, так би мовити, за доходами, да, і не витрачати більше, ніж вони заробляють сьогодні. Хоча багато країн світу цілеспрямовано створюють бюджетний дефіцит і ці кошти інвестують в майбутній розвиток. Так от, схоже, що перед Німеччиною постає така дилема, чи відходити від старої консервативної політики. Чи готовий Мерц послабити ці обмеження? Я відкритий до дискусії, але це не наш перший варіант, каже він. Для консерваторів з ха де ес ха ес ес навіть така заява вже є радикальною за своєю природою. Чи виживе німецька економіка в світі протекціонізму, задаються питанням експерти, і Маріо Драгі, колишній центробанкір і прем'єр-міністр Італії, написав абсолютно блискучий звіт про конкурентноздатність Європи в сучасному світі, про ті виклики, які несе для Європи і внутрішні дисбаланси, і внутрішні недоліки, і особливості європейського законодавства, і глобальна конкуренція з боку Сполучених Штатів Америки і Китаю. Так от, попри зростання торгових бар'єрів і очікувані митні такі додаткові тарифи з боку Сполучених Штатів Америки, Мерц запевняє, що німецька експортна модель безперечно може вистояти. Да? Що таке експортна модель? Ну, в Німеччині експорт суттєво перебільшує імпорт, да? Тобто в них величезне позитивне сальдо торгівельного балансу, про що більшість країн у світі може просто мріяти, а деякі навіть і мріяти не можуть. І навіть з таким торгівельним профіцитом вони потрапили в велику економічну халепу значною мірою через штучну залежність від російських енергоносіїв, від яких вони сьогодні змушено відмовляються. Чи зможе Європа зміцнити свої позиції? Мерц заявляє про прагнення повернути Німеччині роль лідера в Євросоюзі. Він підтримує ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона щодо посилення європейської оборонної промисловості. Щодо структури Євросоюзу, Мерц підтримує ідею концентричних кіл. Це така концепція, яка ще в дев'яностих роках була висунута його політичним наставником Вольфгангом Шойбле. Вона передбачає, що одні країни отримують глибшу інтеграцію, тоді як інші мають більш обмежену участь в Союзі. Як взагалі Німеччина буде реагувати на повернення Трампа при новому потенційному канцлері? Мерц заявляє, що вести переговори з Дональдом Трампом буде дуже легко, каже він, оскільки той прямолінійний і транзакційний стиль політики є зрозумілим. На Мюнхенській конференції з безпеки, де буде присутній Мерц, американські чиновники очікують від європейців більшої відповідальності в регулюванні війни в Росії проти України і припинення агресії Росії. Чи готовий Мерц до відправки миротворців? Це могло би бути варіантом, але тільки після надійного припинення вогню, каже він. Крім того, Мерц відкрито попереджає німецьке суспільство та Європу загалом, що це може бути одна з наших останніх можливостей вирішити ті проблеми, які накопичились, перш ніж популісти отримують більшість. Не тільки для Мерца, для Німеччини, для всієї Європи, ну і автоматично і для України ставки надзвичайно великі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!